Ну, дивись, тобі на 20 не то, що цього юмезика хватить, ще й по калимах вспінеш поїхати. У нас трошечки там більше 30, і ми все встигаємо, все він у нас робить. Оранка, борони, культивація, міждурядка, перебивання, дисковка, з усім він справляється. Ну, у нас 30, 15-15 соняшник, пшениця. Значить, там 15 оремо по пшениці, по жнивах, по соняшнику, потім по жнивах, тобто розділено. Взагалі ідеально все встигаєш, ніяких напрягів тоді осінню. Ну і в принципі все він робить. Я ж кажу, головне, дивися там, щоб він був в нормальному робочому стані. Це двигун, коробка, щоб все. Хоча, я ж кажу, ми його купили, батько там перші 2 роки перебрав мотор, зробив капіталку, бо лопнув колінвал. Ну, а в коробку ніхто навіть не лазив, да, там щось дзвенить, і на четвертій передачі дзвенить. Ну, це багато в кого дзвенить, така фігня. Блокіровка там щось теж перескакує, треба регулювати. Ну, ще туди ніхто не лазив і, в принципі, ми нею ніколи не пользувались, того й не лізли. В остальному, люба техніка хороша, коли вона твоя і коли ти за нею слідкуєш. Тому головне слідкувати нормально, дивитися до всього. Фільтра, масла, все, в общем, робить вчасно, до всього дивитися і акуратно. Не треба його рвати, якщо він твій, не треба його рвати. Там, якщо він третьою не тягне, включи другою. Буде медленніше, але ти будеш знати, що ти його не перервеш просто так. Тим, хто каже, що в них там колінвали лопаються, звісно, якщо ви його будете заганяти плуга по саму раму і питатися другою і третьою йти, ну, вибачте мене, хто вам винуватий, що ви такі дурні. Так що я ж кажу, головне до нього нормально відноситься, і буде він робити вам, і на 20 гектарів його хватить з головою. По городах, ну, якщо городи під посів, то тоді да. Якщо городи, ну, під посадку там таких їстівних культур, то тоді, звісно, я б не совітував. Ми ним обробляли, ну, є нюанс. Нюанс в тому, що в нього велика вага і все одно він трошки затоптує, такі натоптує як колії там в землі. І коли ти будеш садити, сапати і коротше, копатися, там воно буде невдобно. Так що лучше мотоблоком обробляти городи, якщо там це. А він це така силова робота, да, оранка, там, дисковка, культивація, це все його. Я ж кажу, такі тонкі роботи, це не для нього. Ну, а так, в принципі, все в нього нормально. На красу зразу можеш не дивитися, красу ти можеш навести потом. Тобто платити за те, що він просто стоїть на OLX красивий, смисла немає. Головне, щоб в нього було нормально з оцими всіми двома робочими органами, це все остальне то фігня робиться, краситься. Коротше, не біда. Головне, щоб мотор вогнем срав, а то все ерунда.